Чоловік у червоному светрі веде під руку чоловіка із тростиною. Чоловік у червоному заводить чоловіка із тростиною у залу. Вони стоять біля стільця. Чоловік сідає, тримаючи тростину у правій руці. З'являється заставка курсу «Як бізнесу бути інклюзивним». Серія 8. Зайнятість ветеранів.
Мене звати Єщенко Владислав Олександрович.
Меня зовут Ещенко Владислав Александрович, мне 25 лет.
Мені 25 років.
Я родом из города Горловка, Донецкая область.
Я родом із міста Горлівка Донецької області.
В начале широкомасштабного вторжения, если быть точнее, то 5 марта 2022 года я принял присягу в городе Часов Яр, куда пришел добровольцем в инженерно-саперный взвод, позывной «Самурай».
На початку повномасштабного вторгнення, а якщо бути точнішим, то 5 березня 2022 року, я склав присягу в місті Часів Яр, куди прийшов добровольцем в інженерно-саперний взвод, позивний «Самурай». Перший час був більше пов'язаний з навчанням, згодом виїзди на бойові завдання.
Первое время было больше связано с обучением, потом выезды на боевые, в течение полугода оборона Донецкой области по нескольким направлениям, ну, в частности, это прилегающая территория города Бахмут и сам Бахмут.
Далі протягом півроку оборона Донецької області на кількох напрямках, зокрема це прилеглі території міста Бахмут і сам Бахмут.
Одним из боевых заданий было разминирование противопехотной мины ФМ-1, это было 9 августа, и при выполнении боевого задания сработала самоликвидация боеприпаса, от которого сдетонировало 84 единицы, которые уже были обезолированы для планового подрыва.
Одним із бойових завдань було розмінування протипіхотної міни ПФМ-1, це було 9 серпня. При виконанні бойового завдання спрацювала самоліквідація боєприпасу, від якого здетонували 84 одиниці, які вже були ізольовані для планового підриву. Як наслідок, я втратив обидва ока.
Впоследствии я потерял оба глаза, стоят сейчас косметические протезы, очень сильно проблемный слух, еще много разных повреждений, но это уже мелочи.
Зараз стоять косметичні протези. Дуже сильно порушено слух і ще багато різних пошкоджень, але це вже дрібниці.
З'являється слайд про працездатність незрячих людей.
Для нас также не проблема выходить на улицу и банально добраться до работы на общественном транспорте самостоятельно, ходить в ближайший магазин, аптеку и не нуждаться в посторонней помощи.
Для нас так само не проблема виходити на вулицю та добиратися до роботи на громадському транспорті, самостійно ходити до найближчого магазину, аптеки та не потребувати сторонньої допомоги. Але цьому треба навчитися, і це етап реабілітації.
Но этому нужно обучиться. И вот это этапы реабилитации. В идеале конечным этапом реабилитации является переквалификация, когда человек потерял старые навыки, грубо говоря, не может выполнять, не может работать на той работе, на которой он работал раньше, ему нужен род деятельности дальнейший для того, чтобы быть полноценным членом общества, зарабатывать себе на жизнь.
В ідеалі кінцевим етапом реабілітації є перекваліфікація. Коли людина втратила старі навички, грубо кажучи, не може працювати на тій роботі, на якій працювала раніше. Їй потрібно освоїти новий вид діяльності для того, щоб бути повноцінним членом суспільства та заробляти собі на життя.
И, как многие знают, одна из самых распространенных профессий, которыми занимаются незрячие люди, это массажисты.
І одна із найпоширеніших професій, якими займаються незрячі люди, це масажисти. Вони дуже круті масажисти, юристи, психологи, тифлопедагоги.
Они очень крутые массажисты, юристы, психологи, тифлопедагоги.
Тобто все це існує.
То есть все это существует.
Дівчина у синій сорочці та джинсах відкриває жовті двері із написом «Офіс». Вона підходить до дзеркала. Їй роблять макіяж. Дівчина у синій сорочці підходить до стільця, навколо якого камери і стійки для світла. З'являється текст. Юлія Кірілова, ветеранка, начальниця відділу навчально-аналітичної роботи Українського ветеранського фонду. На екрані з'являється питання. Яким був досвід працевлаштування ветеранів до 2022 року?
Більшість ветеранів все ж таки стикалися з перешкодами та упередженнями під час працевлаштування, коли безпосередньо роботодавці дізнавалися, що вони є ветеранами, оскільки виникали стереотипні уявлення щодо таких людей та побоювання щодо того, як вони зможуть вписатися в колектив, чи будуть вони дисциплінованими І чи дійсно вони мають ті компетенції, які необхідні працівникам безпосередньо на цьому підприємстві, установі чи організації.
На екрані з'являється питання: що мають зробити працедавці для ветеранів?
Першим і важливим кроком це є створення програм з адаптації ветеранів та ветеранів з інвалідністю на робочому місці. Друге – це продовження адаптаційного періоду на робочому місці, можливість перекваліфікації та додаткового навчання. Також це можливість психологічної підтримки або, до прикладу, можливість дистанційного формату роботи. Це той базовий набір, який може включати в себе загальна стратегія таких підприємств, установ, організації, яка має бути розроблена роботодавцями перед тим, як вони будуть працевлаштовувати ветеранів на робочих місцях. Створення таких програм підтримки та стратегій з адаптації ветеранів на робочому місці має базуватися на декількох основних принципах. Перше – це дослідження потреб та інтересів цієї цільової аудиторії. Також це співпраця роботодавців та держави і громадянського суспільства як основних розробників цих політик, відповідальних осіб за адаптацію ветеранів до цивільного життя.
Жінка у червоному піджаку йде уздовж холу та розмовляє по мобільному телефону. Вона зупиняється та дивиться на камеру. На екрані з'являється слайд. Укрзалізниця увійшла до топ-25 найкращих роботодавців для ветеранів. З'являється титр. Ольга Безпалько, директорка Департаменту соціальної політики акціонерного товариства «Укрзалізниця». На екрані з'являється питання: як відбувається адаптація в робочому колективі?
Адаптація в трудовому колективі відбувається по-різному, але я наведу конкретні приклади, як це дуже часто ми помічаємо, відбувається в нашій компанії. Наприклад, один із наших працівників, який буквально декілька місяців завершив службу, пройшов реабілітацію, приступив до робочого місця, він відкрито говорив про те, що колектив, з якого він йшов в Збройні Сили України і назад повертається, був з ним постійно на зв'язку. Тому в нього не було відчуття, ніби він з окремого світу вернувся знову в інший світ. І, безумовно, в такому випадку, коли є людська правильна комунікація, можна сказати, працівники тоді повертаються, я маю на увазі ветерани, як додому, в свій колектив, і дуже легко колеги тоді підтримують на цьому шляху адаптації, тому що ми знаємо, що деякі речі можуть проявлятись не одразу. Інколи з'являється необхідність підтримати нашого ветерана вже в процесі, і, безумовно, на етапі того, коли ми знаємо, що працівник буде повертатись на своє попереднє робоче місце, ми готуємо і працівників кадрових служб, і керівництво, і трудовий колектив, як максимально коректно і правильно потрібно спілкуватися з ветераном, тобто не повертати його в минулий досвід, підтримувати і якими словами це Більш є правильно зробити. Безумовно, навчаються дві сторони в цьому процесі, і ми вважаємо, що такий підхід є самий прийнятний. Що стосується, знову ж таки, повертаючись до попереднього питання, адаптації робочого місця, то ми враховуємо безпосередньо особливість цієї людини. І якщо для цього є потреба облаштувати його з точки зору практичної, тобто доступності його фізично, то ми це враховуємо. Якщо такої потреби немає, то просто інформуємо трудовий колектив, що наш ветеран буде повертатися, і так як вони на зв'язку, це відбувається як повернення в сім'ю.
Цей відеокурс розроблено програмою розвитку ООН в межах проєкту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненою війною» за фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини.